Вітаю, друзі! Нещодавно із Білого дому нам повідомили, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден не братиме участі у швейцарському саміті миру, який Зеленський з Єрмаком задумали провести посередині червня. Президент США не прибуде до Швейцарії, тому що якраз у цей час, у ці дні, 15-16 червня, Байден, Клуні і Робертс запланували зібрати трохи грошей для кандидата у президенти від Демократичної партії США. І ось нарешті президент України Володимир Зеленський, перебуваючи у Брюсселі, на прес-конференції публічно відреагував на можливу неучасть першої персони нашого головного стратегічного союзника США на головному форумі миру. Зеленський на прес-конференції не приховував свого розчарування, сказав, що у Москві будуть дуже раді відсутності Байдена. І Зеленський сказав, що Путін аплодуватиме стоячи. Ну так, принагідно нагадаю, що фраза «аплодуватиму стоячи» належить колишньому покійному регіоналу, голові фонду держмайна Михайлу Чечетову. Він закінчив своє життя самогубством 28 лютого 2015 року. Я не знаю, чи Зеленський знав, що ця фраза належить Чечетову, чи не знав, але принаймні він сказав, що Путін аплодуватиме стоячи. Я ні на що не натякаю, ну просто так мені пригадався Чечетов у даному контексті. Так ось на прес-конференції Володимир Зеленський сказав, що Україна точно знає, що Сполучені Штати Америки підтримують швейцарський форум миру, але тільки не зрозуміло, на якому рівні вони його підтримують, ким США будуть представлені. Треба сказати, що США тут реалізують політику стратегічної невизначеності. От саме тут, в українському питанні, вони реалізують політику стратегічної невизначеності. Вони не знають, кого вони ще надішлють у якості посла миру на швейцарський саміт миру, але точно відомо, що Байдена не буде і не буде навіть віце-президента. Але мені здається, що я знаю, на якому рівні будуть представлені Сполучені Штати Америки. На рівні Єрмака. А не випадково Єрмака називають ларьочником. І США, напевно, шукають якусь відповідну кандидатуру. Хто міг би відповідати рівню Єрмака? От такий от ларьочник. Тому що дивіться, в чому питання. Питання в тому, що контакти, по яких працює Єрмак, це контакти, по яких десь приблизно працював Пригожин. Але порівнювати Єрмака з Пригожиним, ну, це сильно підвищувати статус Єрмака. Єрмак явно не дотягує до Пригожина. Я поясню свою думку, чому я так от вважаю. На дипломата він теж не тягне. На Сан Санича навіть Чалого Єрмак не тягне. І от американці шукають якусь відповідну фігуру, яку вони делегують на швейцарський саміт миру. Ну, це було таке підведення. А тепер я хочу, звичайно, задати головне питання. Всіх нас цікавить, а що ж таки сталося? Якось за замовчуванням всі вважали, що Сполучені Штати будуть представлені на найвищому рівні. Ну так, принаймні, це все передбачалося. Більше того, оця реакція Байдена така, завчасна, вона зроблена навмисно для того, щоб ніхто ніяких ілюзій там собі не будував. Байдена не буде. І виникає запитання, а що таке сталося? По-перше, чому Байден завчасно відреагував, зняв всі ілюзії, зняв всі питання. Ну, можливо, все переграється ще, але очевидно, що Байден уже прийняв стратегічне рішення, його не буде і навіть не буде віце-президентки Сполучених Штатів Америки. І для того, аби відповісти на це запитання ключове, потрібно, я пропоную подивитися це іншою оптикою. Я вже почав з фігури Єрмака, ларьочника, і порівняв його там з Пригожиним чи з Сан Саничем Чалим. Але треба розуміти, по яких каналах працює Єрмак і чому Байден не приїжджає. Моя відповідь наступна. Байден хоче уникнути репутаційних втрат. Він не хоче не просто освячувати своєю персоною це дійство, не тільки тому. Він дуже сильно боїться, він ризикує відсутністю результату. Що хоче Байден? Байден хоче гарантій миру за поразку.
Миру хоч так хочуть практично всі. І в тому числі Зеленський з Єрмаком, вони також працюють над цією формулою. Гарантії миру за поразку. Не плутати поразку із капітуляцією. Тобто це, іншими словами, можна сказати, мир в обмін на території. Ми вам тихенько здаємо території під якимось приводом. Ми це придумаємо, але гарантуйте нам мир. І миру немає. Немає гарантій. Путін не дає миру. І Байден про це розуміє і знає. А тепер щодо загалом контактів і каналів, по яких працює Єрмак, і про що у нас якось не пробують навіть говорити. Я хотів би підтягнути сюди візит короля Бахрейну до Москви. Якщо ви заб'єте візит короля Бахрейну до Москви, 22 травня він відбувся, то жодного повідомлення в українських засобах масової інформації ви не знайдете. Ви знайдете тільки дві дати. 5 травня 2023 року до України прибув міністр закордонних справ Бахрейну 5 травня 2023 року. І 8 січня 2024 року, тобто цього року, Зеленський розмовляв телефоном з королем Бахрейну. І тут король Бахрейну летить до Путіна на запрошення Путіна. Путін дарує йому автомобіль «Аурус», якось так він називається, збирається там еліт-класу, там якийсь представницького класу автомобіль, на якому їздить Путін. Тобто, ну, ми всі розуміємо ситуацію, що це фактично йде підкуп. Путін розуміє тонкощі східні і дарує такий подарунок. Багато запитань до Єрмака і до Зеленського в зв'язку з цим. І не випадково не висвітлюється в українських засобах масової інформації візит короля Бахрейну до Москви. Тому що, ну, тут все стає очевидним і зрозумілим. Тут не просто білими нитками шито, тут <laughs> невідомо взагалі, як це назвати. І чорним по білим, і білим по чорному, як завгодно. Тут все очевидно, все очевидно. Отже, в чому тут взагалі моменти важливі? Зараз Бахрейн щось там головує в якійсь арабській лізі і завжди каже, ну, приїхавши до Москви, король Бахрейну сказав, що Росія завжди займає правильну позицію в арабському питанні. Фактично, ну, Бахрейн є союзником Росії і одночасно якимось медіатором з країнами арабського світу, там, можливо, з глобальним півднем і так далі.
Яку мету переслідує Бахрейн і країни, подібні до Бахрейну? Безперечно, це мир і економічні зв'язки з Російською Федерацією. За рахунок наших територій, за рахунок нашого суверенітету, їм байдуже капітуляція, поразка, їх це все не турбує, не цікавить. Мова йде виключно про якісь такі економічні гешефти. Бахрейн зацікавлений в якихось контактах економічних і так далі. Чому ми працюємо з Бахрейном? І що ми пропонуємо Бахрейну? Безперечно, це теж економічні якісь вигоди. І це контакти на рівні людей, яких можна прирівняти до Пригожина. У нас не люблять про це говорити, у нас достатньо людей, які не дотягують, звичайно, до рівня Пригожина, але за своїми культурними особливостями, поведінкою там, і так далі, це щось по типу цього. Такі напівбандитики, напів якісь аферисти і так далі. Звідки вони взялися? Це нащадки посадових осіб 90-х років, які залишилися після там дипломатичної роботи, ще десь, ще десь. Мова йде про контрабанду, там золото, ще якісь дорогоцінні камені, метали і видобуток чогось. Не випадково у нас же ж, якщо ви пам'ятаєте, нещодавно, там рік тому, коли ще Пригожин був живий чи там загинув, наші відзначилися спецпризначенці десь в Африці. Виникає питання, що вони там роблять в Африці, коли у нас іде війна. А це все оці контакти і оці інтереси. Тому Байден знає, що в Швейцарії оцей арабський світ, африканські країни, вони будуть представлені людьми щось середнє між Пригожиним, покійним, і нашим оцим Сан Саничем Чалим. Ну, сідати за один стіл з такими людьми, звичайно, Байден не збирається. Людина в політиці дуже давно, і він репутацію не ризикує. Більше того, він чітко розуміє результат цього всього. Ніякого миру в обмін на території або гарантії миру в обмін на поразку не буде. Будуть якісь імітація діяльності, Такі представники, як от від Бахрейну, вони просто промацують слабкі сторони з боку Зеленського і перекажуть їх Путіну. Зеленський вже говорить про те, що Путін після цього швейцарського саміту буде збирати свій саміт. Я думаю, що я вам гарантую, я бував в таких ситуаціях, що третина учасників швейцарського саміту будуть на саміті, організованим Російською Федерацією. Ну, можливо, 25%, не третина. І це буде фіаско, це буде катастрофа. В принципі, вже відсутність Байдена – це вже катастрофа. Ще раз пояснюю, чому Байден не буде там. Він не бачить ніякого результату, репутаційні втрати – це в основному шулери, бандити, канали, йому це все відомо. І, ну, подумати тільки обґрунтування причина, чому він не прибуває <laughs> на саміт в Швейцарії. Тому що він збирає гроші з акторами. Джулія Робертс, Клуні, там ще хтось і так далі. Ну, це вже катастрофа, це вже фіаско. В принципі, очікуване фіаско – це справедлива оцінка політико-дипломатичних зусиль Єрмака і його команди. Все логічно. І я, наприклад, ну, чесно кажучи, навіть не прогнозував і не очікував такого жорсткого сценарію. Коли за 3 тижні Байден відмовляється від поїздки і навіть віце-президента свого не надсилає. Те, що ми собі там думали, що хай буде, тому що в такий спосіб можна зібрати якусь підтримку, показати світові, то відсутність першої особи головного союзника на саміті миру – це фіаско, як на мене, і це катастрофа. Ось так буває, коли не прораховувати і не розуміти наслідків своїх дій. От нібито гра така, ну, була задумана безпрограшна. Ну, типа, як можна якісь очікувати неприємності від того, що зберуться 80 чи 90 країн? А ось результат. Більше того, я думаю, що там серед перших осіб буде дуже мало. На рівні представництва на рівні перших осіб буде дуже мало. Якщо побачать, що не їде, це ж всі розуміють. І сам Зеленський про це каже. Якщо не буде Байдена, то ясно, що всі надішлють Єрмаків туди. І все.
Ну, хтось Єрмаків, хтось ларьочників, хтось таких бандитів, як от там Пригожин, хтось таких недолугих, нікчемних дипломатів, як Сан Саныч. Ну, от на такому рівні буде це все. А потім буде форум чи саміт Путіна. І там все буде виглядати інакше. Безперечно, там не буде західних країн, але будуть президенти африканських країн, Бразилія, там, можливо, Індія, Китай і так далі. Так закінчується все, що задумано когось надурити, пропетляти, схитрувати і так далі. Це логічне завершення. На жаль, для нас дуже неприємне. Ну, так би я хотів відреагувати на прес-конференцію в Брюсселі президента України Володимира Зеленського і його фразу, що Путін аплодуватиме стоячи. Путін, ще раз нагадаю, що автор цієї фрази Чечетов, який говорив про оплески стоячи, дуже погано закінчив. Я не знаю, чим це все закінчиться для нас і для Зеленського. Зеленський мене найменше турбує. А от доля країни мене турбує найбільше. Ну ось така невтішна ситуація і такий невтішний аналіз подій, які відбуваються зараз. Ми потрапили в дуже неприємну ситуацію. Як з неї виходити тепер? Ну, <laughs> ніхто не знає. Тому що скасувати – це таке саме фіаско, це, ну, мабуть, ще гірше, ніж представництво на рівні Пригожиних. Гаразд, дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.